Вітаю, мої любі дівчатка і хлоп'ятка! Ви на каналі Казкова хвилинка і з вами казкарка Христинка. Зручненько вмощуйтесь у ліжечку, ставте вподобайку цьому відео та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити жодної казочки. А я вже розпочинаю розказувати вам українську народну казку «Цап та баран». Були собі чоловік та жінка. Мали вони цапа і барана. І були ті цап та баран великі приятелі. Куди цап, туди й баран. Цап на город у капусту і баран туди ж. Цап у сад і баран за ним.
О, жінко,
каже чоловік,
проженімо ми цього барана й цапа, а то за ними ні саду, ні городу не будемо мати. Ану, забирайтеся, цапе й баране, собі з Богом, щоб вас і не було в мене в дворі. Егегей, хутко звідси.
Скоро цап та баран теє зачули, та зараз же із двору майнули. Пошили собі торбу та й пішли. Ідуть та й ідуть, коли посеред поля бачать, лежить вовча голова, а баран у нас дужий та несміливий, а цап сміливий та не дужий.
Бери, баране, голову, ме, бо ти дуже дужий, ме.
Бе. О, бери ти, цапе, бо ти сміливий, бе.
Та так взяли вони вдвох ту голову та й вкинули в торбу. Ідуть та й ідуть, коли бачать, у полі горить вогонь. А цап і каже:
Ме, ходімо й ми туди, там переночуємо, щоб нас вовки не з'їли, ме.
Приходять туди, аж то три вовки кашу варять. Нічого робити, вітаються вже.
Бе, а здорові молодці, здорові будьте, як поживаєте. Ого-го, здорові, здорові,
зраділи вовки.
О, ще якраз каша не кипить, то буде м'ясо з вас. Ха-ха, вчасно ви прийшли.
Ох, цап як злякався, а баран давно вже злякався, а цап і надумався.
Ме, а подай лишень, баране, оту вовчу голову, ме.
Баран і приніс.
Та не цю, ме, а подай більшу, ме,
каже цап. Баран знову цупить ту ж саму голову.
Ме, та подай ще більшу мені, ту з найбільшого вовка.
Тут уже і вовки злякалися. Стали вони думати, гадати, як звідси тікати, бо це, думають, такі молодці, що з ними й голови збудешся. Бач, одну по одній вночі голови вовчі тягають. Один вовк і починає.
Славна, братці, компанія, і каша гарно кипить, та нічим долить, піду я по воду.
Як пішов той вовк по воду, та хай вам аби що з вашою компанією, та так і не вернувся. А другий став його дожидати та думати гадати, як би той собі звідти драла дати.
Вражий син, пішов та й сидить, нічим каші долить. Ось візьму я ломаку та прижену його, як собаку.
Як побіг, та й і той не вернувся. А третій сидів, сидів та й каже.
Ох, бачу, треба мені йти. Піду та їх прижену.
Як побіг, та й сам рад, що втік. А тоді цап та й каже до барана.
Ме, ох, нумо, брате, скоріше хапатися, щоб нам оцю кашу поїсти та з куреня убратися, ме.
Поїли вони швиденько ту кашу та й дали драла звідси на всіх парах. А тим часом роздумував перший вовк.
О, чи не сором нам трьом та цапа й барана боятися? Ану, ходімо, ми їх поїмо, таки вражих синів.
Прийшли, аж ті добре справились, давно вже от казана убралися, як побігли та на дуба й забралися. Стали вовки думати гадати, як би цапа та барана догнати. Ішли, йшли і найшли їх на дубі. Цап сміливіший і зліз аж наверх, а баран несміливий то нижче.
От лягай.
Кажуть вовки першому вовкові.
Ти старший, то й ти ворожи, як нам їх добувати з того дерева.
Ліг вовк догори ногами та й почав ворожити. Баран на гіллі сидить та так дрижить зі страху, не втримався, як упаде, та прямісінько на вовка. А цап сміливий, не став роздумувати та як закричить.
Ме, подай мені ворожбита, ме.
Вовки як схопилися, так зі страху аж пил по дорозі за ними закурився. А цап та баран з дуба безпечно позлазили, вийшли в поле, зробили собі курінь та й живуть там понині, а вовки їх десятою дорогою від страху обходять. От і казочці, діти, кінець, а хто слухав, великий, великий молодець.